Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Житомирі з першого квітня зросте вартість проїзду в громадському транспорті. Наскільки обґрунтоване таке рішення та як на підвищення вартості проїзду реагують місцеві жителі? Про це поговоримо у програмі «Тиждень Житомир». В студії для вас працює Катерина Тарасюк. Вітаю! двадцять восьмого березня виконавчий комітет прийняв рішення про зростання вартості проїзду у громадському транспорті з першого квітня. Тариф для кожного виду оплати буде різним. У нас їх є три – банківська картка, транспортна картка і поки що готівка. Проїзд із транспортною карткою у комунальному транспорті зростає із шести до восьми гривень, у приватних маршрутках з десяти до тринадцяти. Розрахунок банківською карткою не змінюється. У комунальному транспорті десять гривень, у приватних маршрутках чотирнадцять. Готівковий розрахунок зросте у комунальному транспорті з десяти до п'ятнадцяти гривень, у приватних маршрутках з чотирнадцяти до п'ятнадцяти. Готівковий розрахунок планують вивести з першого червня, коли запровадять разовий квиток. Придбати його зможуть пасажири на зупинках та у магазинах у посттерміналах. Вартуватиме він п'ятнадцять гривень для всіх видів громадського транспорту. Так чому ж зростає вартість проїзду? На запитання відповідає заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Якщо взяти їх згідно розрахунку нашого комунального підприємства, то собівартість перевезення одного платного пасажира – це більш ніж двадцять п'ять гривень. Це в районі двадцяти шести гривень це в автобусі, і більше двадцяти дев'яти гривень це в електротранспорті. Це говоримо про собівартість одного перевезення пасажира комунальним підприємством. Тому я хотів би почати з того, що який би ми з вами тариф не прийняли, який би ми тариф не обговорили, він ніколи не буде економічно обґрунтований для комунального підприємства. Він ніколи не покриє фактичні витрати підприємства, і тому місто виділяє кошти, немалі кошти щорічно на підтримку нашого комунального підприємства, яке відображено в транспортній роботі.
Кореспонденти Суспільного зібрали думки пасажирів та водіїв стосовно здорожчання.
Це дуже дорого, особливо для Житомира, тому що у нас не такі вже й великі маршрути, щоб так підвищувати ціну. Це не Київ, навіть у Києві там ну, п'ятнадцять гривень є проїзд, але там дуже багато можна проїхати, <laughs> не так як в Житомирі, тому я вважаю це дорого.
Подивитися, резина, запчасті, паливо, все піднімається, що льготи як були, такі є, ще більше льгот же ж. Ну, Або щоб льготи перекривали якось, або так. Ну.
Дмитро Безпалов, експерт з транспортного планування, каже, зростання мінімальної зарплати, цін на енергоносії, собівартість перевезень змушують у містах піднімати тариф на проїзд або ж компенсувати різницю між діючим тарифом та економічно обґрунтованим з місцевих бюджетів.
А, знаєте, об'єктивно, що відбувається, це збільшується собівартість перевезення одного пасажира, тому що дорожчають енергоносії, тому що збільшується мінімальна зарплата от з першого квітня, тобто підвищується собівартість перевезення пасажирів. А різні міста з цим е, чинять по-різному. Хтось піднімає проїзд, це відбувається у деяких містах, хтось, як Київ, уперто тримає ті ж самі тарифи. Але як би там не було, за проїзд все одно платять або користувачі, або платники податків в цьому місці. Тому можна сказати, що а, там будуть піднімати в Житомирі а, тарифи чи не будуть, все одно різницю між собівартістю і тарифом доплачують всі платники податків саме в місті Житомир.
Також виконком міської ради повернув часові обмеження на проїзд пенсіонерам та інвалідам третьої групи. З першого червня до десятої ранку та з шістнадцятої години дня проїзд у комунальному транспорті коштуватиме п'ять гривень. Тобто в годину пік проїзд платний, а між ранковим та вечірнім піком безкоштовний.
І це рішення е, не має такий характер, як попереднє, в тому, що ми в минулий раз просто обмежили їх в часі. Зараз же у нас вартість проїзду в електротранспорті є вісім гривень. Ми даємо пільгову вартість зранку і нульову вартість з десяти до шістнадцяти.
Ну, але це є порушення конституційних прав людей?
Ем, якщо ми говоримо про порушення конституційних прав, то я би зачепив тему щодо компенсації. З дві тисячі чотирнадцятого року не одне підприємство електротранспорту не має, перше, пільгову вартість на електроенергію, і друге,
Ви говорите про те, що пільги надає держава, а витрати на оплату цих пільг дає на, на органи місцевого самоврядування.
лягають на місцеві бюджети. Так.
Я це розумію. Я запитую як вас, як представника органу влади, який приймає рішення обмежити певні конституційні права людей.
Ми не можемо, ми в даному випадку даємо пільгову вартість проїзду.
Але з десятої до, з десятої вона діє, але до десятої і з шістнадцятої люди все одно мають платити.
До шістнадцяти. Так, але не міняючи карту, в минулий раз ми обмежили їх в часі. Тобто це було часове обмеження, ми зранку не давали ніякої альтернативи, тобто більшість пенсіонерів і пільгові категорії вимушені були або придбати транспортну карточку, або їздити на готівку, а назад повертатись уже е, по нульовому тарифу.
Політичне рішення, яке неодмінно скасують у суді. Так, це рішення відкоментував Дмитро Безпалов.
Це абсолютно політичне рішення, що на жаль, протирічить законодавству. Що далі буде відбуватися? Вас його будуть оскаржувати. Вірогідно, суд його, ну, точніше, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що суд його скасує це рішення, потім в постанові поміняють кілька слів і її знову приймуть, допоки, допоки, допоки в Житомирі буде політична воля робити такі рішення. От, а, мабуть, знаєте, фінальна ціль, щоб люди звикли фактично користуватися певним чином громадським транспортом.
Це друге підняття вартості проїзду у громадському транспорті Житомира від початку повномасштабного вторгнення росіян. А зараз короткий огляд подій тижня. Держекоінспекція зафіксувала в Житомирі перевищення забруднюючих речовин у місці впадіння безіменного струмка у річку Крошенка, який протікає біля полігону сміттєвих відходів. За результатами лабораторних досліджень виявили перевищення забруднюючих речовин у пробах ґрунту та води, говорить інспектор Денис Войнаш. Андрій Кудак, юрист автотранспортного підприємства нуль шість двадцять вісім, на балансі якого знаходиться полігон, каже, що видимих витоків фільтрату зі ставків відстійників немає. Наразі Держекоінспекція розраховує суму шкоди, завданої навколишньому середовищу. У Житомирі тридцятого березня завершать опалювальний сезон. Таке рішення прийняли на виконкомі. Зі слів начальника управління комунального господарства Олександра Марцуна, опалення не будуть вимикати лише в міських лікарнях та обласній клінічній лікарні. двадцять третього березня представники громадської організації з естонського міста Тарту привезли в Овруцьку громаду сім автівок, два квадроцикли та три причепи, які згодом планують передати військовим зе ес у. двадцять сьомого березня невідомі надіслали інформацію про те, що у Житомирі заміновано приміщення кількох судів та автостанцій Житомира. Також упродовж тижня невідомі двічі повідомляли про мінування торговельного центру «Глобал». За усіма викликами поліція проводила перевірки, в результаті яких підозрілих предметів та речовин не виявили. двадцять сьомого березня у мікрорайоні Польова було скоєно замах на вбивство сорокатрирічного чоловіка. Про це Суспільному повідомила Марина Вітвіцька, речниця Житомирського районного відділу поліції. О восьмій годині ранку мешканці будинку на вулиці Ціолковського почули звук пострілу з двору і викликали поліцію. Мешканця будинку, який постраждав від пострілу, ушпиталили. За словами лікарів, чоловіка привезли без свідомості у вкрай важкому стані. Врятувати його не вдалося. Вночі двадцять восьмого березня медики констатували смерть. Цього ж дня поліція затримала чоловіка, підозрюваного у вбивстві. Про це повідомила пресофіцерка поліції Житомирщини Наталія Тимчук. З її слів, правоохоронці провели обшуки за місцем проживання затриманого та в інших приміщеннях, до яких він має стосунок. У результаті вилучили зброю та боєприпаси, серед яких понад тисяча патронів різного калібру, постріли до гранатомету, міни та інше.
Слідчі повідомили чоловікові про підозру в учиненні умисного вбивства та незаконному поводженні зі зброєю. Нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У разі доведення вини чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. У Житомирі відкрили перше консульство Естонії в Україні. Почесним консулом Естонії в Житомирській області став Микола Сиченко. З його слів, основне завдання консульства – залучення інвестицій до регіону. На сьогодні це все. У студії для вас працювала Катерина Тарасюк. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». До нових зустрічей!